Все упованіє моє на Тебе, Мати, возлагаю. Фестиваль духовної пісні під такою назвою відбувся в Палаці культури "Народний дім". Організували дійство Коломийсько-Чернівецька єпархія Української греко-католицької церкви спільно з громадською організацією "Зарваницька ініціатива".
Клонімося Всевишньому і пречисто благаємо, щоб Україна щасливою була.
Перший у Коломиї фестиваль духовної пісні відкрили саме словами Шевченка «Все упованіє моє на Тебе, Мати, возлагаю». Саме таку назву отримало дійство. Присвятили його 1025-й річниці хрещення України Руси. Оскільки Володимир, охрестивши наші землі, заклав основу єдності українського народу, сказав на відкритті фестивалю єпископ Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви Василь Івасюк.
Сьогодні є більш такий догідний час, щоб зібрати якнайбільше коломиян і до кожного чоловіка донести віднову хрещення і пригадати те, що блаженний той народ, як каже псальмопівець Давид, у якого Бог є Господом.
У міському палаці культури «Народний дім» виступали міські вокально-інструментальні колективи, два церковні хори із Катедрального собору Преображення Христового та собору святого архістратига Михаїла, а ще співали юні таланти. Саме через натхненну духовну пісню можна наблизитися до Бога, каже один із організаторів фестивалю, депутат міської ради Любомир Глушков.
Місто Коломия завжди було центром духовності і культури. І багато в нашому місті проводиться фестивалів української, патріотичної, популярної пісні. Ми вирішили, що все-таки було би доречно в місті Коломиї провести перший фестиваль духовної пісні.
Немало того дня у залі було і представників влади, районної, обласної і народні депутати України. Вони зазначили, що підтримують таку ініціативу та сприятимуть розширенню фестивалю, щоб уже наступного року він був більш масштабним.
Це велика честь мені бути тут, як мешканцю Коломийщини, як посадовій особі обласної ради, представляти тут обласну раду, подякувати за проведення, за реалізацію, за такий задум такого дійсного духовного, теплого, християнського, милого і щирого для кожного серця українця заходу.
Щодо депутатів Верховної Ради, то їх на фестивалі було аж 5. Дмитро Шлемко презентував владиці ікону Пресвятої Богородиці та пам'ятну монету Національного банку України до 1025-ліття хрещення України Руси. Візит до Коломиї, а зокрема участь у фестивалі для депутата Андрія Шевченка – можливість не просто поспілкуватися з людьми, а взяти участь у спільній молитві.
Краще молитва без слів, але з серцем, ніж навпаки, коли слова є, а серця немає. От я думаю, що сьогодні воно все приходить тут разом. Тут є і серце, і слова правильні, і музика, і віра.
Усіх учасників фестивалю відзначили дипломами і пам'ятними відзнаками, які вручив отець Іван Остафійчук.